Всім добрий день. Сьогодні зробимо короткий анонс. От. Подивимося, що нас чекає, прогностика по Україні на двадцять п'ятий рік. От, швиденько глянемо, тому що виникає багато питань у людей. От, запитують. Але хотілося зробити короткий такий екскурс, анонс по поводу сто п'ятдесят п'ятої бригади. Вона, скажімо, вона формувалася на західному регіоні. Ну, в основному там наполовину було Західної України, так сказати, завербованих, вербованих. Чому вони там з Франції тікали, півсотні там було підготовлено, і йшли в цю бригаду. І на фронт не доїхало тисяча сімсот, скажімо, вже озброєних повтікали, можна сказати, з фронту. Половина пішла воювати, а половина втекла. Я просто хотів дещо розуміти, для кожної армії існує <clears throat> мотивація. От для українців мотива-, мотивація була це захищати, особливо в перші роки, захищати Україну від імперії, від геноциду. У росіян була мотивація <clears throat> знищити нацистів, бандеровців, фашистів, бо вони добре знають, що це таке. От. Ну, коротше, нагородили нас, коротше, ці западенці своїм садистським, ну, це Ющенко, в принципі, це все зробив. Негодяй. От. Злякався, що Юлія Тимошенко його гроші назад поверне. Три з половиною мільярди, що він накрав на трубі. Но питання в іншому, я хотів сказати, мотивація. Ну, наприклад, в свій час Суворов говорив, а він ніколи не програв ні одної битви. От. Катерина його послала подавляти повстання поляків. От, е, дивізія його була, він тоді командував дивізією в Криму. От. Він швидко посадив своїх солдат на вози, конфіскував українців коней, вози. І за два, і за два тижні був вже в Польщі. Так от він послав вперед на розвідку роту, роту солдат. От, значить, вони попали в засаду, ця рота, і з боями відступила. Поляки вже чекали. І відступили, і навіть побігли з поля бою. От. Суворов наказав розстріляти цього командира роти. От, словами, що тепер поляки будуть думати, що ми боягузливі і що нас можна легко дуже перемогти.
От. Причому командир роти був із князів, з князівського роду. І Суворов не подивився на це. Ну, Катерина, скажімо, це все його благословила, виправдала, і польське повстання було швидко подавлене. Я про то кажу, що оці, от, скажімо, події оцих западенців, пам'ятаєте, територію там під Харковом здали, то відмовились там йти, ціла бригада йти в бій на Донеччині, то розбігалися, то тепер ці що. Тобто кругом нам роблять, як кажуть, ну просто удар в спину. Це, знаєте, це Западенщина, це цей хомут на шиї України, який тягне, і вони ще й правлять. О, ну, ця мафія практично вся захопила, захопила весь Київ. Ну, висновки самі робіть. Вони люто ненавидять цих якраз східняків, от обдирають, кривдять, от, ну, скажімо так, принижують. Ну, і це при тому, що вони ніколи не були з Україною. Знаєте, називається так, образа, ну просто терпіти. А це всі надніпрянці це все терплять. Це все знущання над собою, цих бандеровців, жидобандеровців. Значить, тепер поїхали по-іншому, тепер пойдемо. Що нас чекає на двадцять п'ятий рік? Ну, перше зразу кидається в очі, що, ну, скажімо так, дефолта не буде у нас. Фінансовий стан буде приблизно такий, як зараз. Так що не треба там переживати, що, що буде, скажімо, скачок. Це в Росії буде там дефолтний стан. Так само, як в дев'яносто восьмому році, пам'ятаєте, да? От. Значить, стосунки з близьким закордонням, в тому числі з Росією, покращаться. От. Мабуть, буде все ж таки якась договоренність з ними. Ну, я так думаю, що, так дивлюся, що ми не, не, не багато програємо, як нам тут обіцяють різні блогери. Да, апетити Росії, самі розумієте, але вдається, мабуть, вдасться нам дещо врегулювати це питання, ну, з меншими втратами, які ми очікуємо. Чому? Тому що дуже сильна допомога буде з-за кордону. Там не тільки Європа, я думаю, і Америка, що Трамп теж буде.
скажімо, ну, поверне свої мозги в сторону України. Або йому там, скажімо, вже зрозуміло стане. Поки що ще йому нічого не, не зрозуміло. Ну, я думаю, що десь в лютому він вже зрозуміє, з ким він має справу, особливо в березні. Річ у тому, що в березні, я так полагаю, що вже Путіна не буде. Ні двойників його, ні його. Не знаю, чи він втече, чи його вб'ють. Ну, нас вже це не колишить. Річ у тому, що там буде інша вже влада. Тому до березня, скажімо, ще буде спротив. Після березня почне падати. І думаю, в травні вже буде якийсь, скажімо, ясний договір. Ну, може, ще до літа, ще, знаєте, це все таки маховик не маленький, поки все це виведуть війська. Я думаю, що ще це все протягнеться до літа. Я думаю, до серпня. От. І що саме цікаве, цікаво таке, скажімо, у нас на двадцять п'ятий рік, коли відкриють кордони, маса населення втече за кордон з України. Я не знаю, хто тут залишиться. Ну, пенсіонери, мабуть. Тобто масовий побіг за кордон. Ну, це говорить про те, що ну, не довіряють українці цій владі. Розумієте, цій бандитській владі. От, вони не бачать перспективи, вони не бачать, що, що тут може бути краще. Тим більше, що бачать, що Зеленський з Єрмаком збирається знову на вибори. От, ну там будуть, ясно, фальсифікації, підтасовки. Вони переживають за свою владу, тому що авторитет їх різко падає. От. Ну, вони сподіваються, що е, в травні трошки авторитет їх підніметься, але ж ви ж розумієте, народ же ж не, не дурний же. От, бачить, що вони занепастили Україну, продали її практично, а тепер викарабкаються. Значить, далі. Ну, тут, що стосується, запитували, яка там буде погода, який буде врожай. Я думаю, що буде не дуже гарний врожай. Погода буде контрастна, то засуха, то дощі. Вітри. Будуть багато вітрів. От. Ну, боюся, що на Україну полізуть багато іноземців. От. Е- Бізнес хоче розвиватися, але ця вся банда буде давити. Їм не вигідно, щоб бізнес розвивався. Вони хочуть, як кажуть, накладати свою лапу на все, що можна. Все, що рухається, все, що можна прибрати і вкрасти. От.
Е, зброя буде, ну, скажімо так, військово-промисловий комплекс буде розвиватися. Бачите, хоча, не дивлячись на те, що були тенденції розвивати у двадцять другому — двадцять третьому році, але бачите, тенденція то космос пропонував, тобто давав можливості. Ну, ви ж бачите, кого туди Зеленський понапихав. Коротше, свою банду, всю, всю мафію. От, і практично нічого не розвивалося. Да, буде, проблема буде з робочою силою. Да-да, проблема буде з робочою силою. От. Ну, мабуть, багато хто повтікає. От. Ну, дехто повернеться, дехто повтікає, але ця банда, безумовно, будуть боятися розправи цієї мафії з тими, хто повиїжджав за кордон раніше. Ну, я так, в принципі, прикидую, інакше як зрозуміти, що така буде нестача робочої сили. От. Ну, я вже казав, за кордон буде дуже сильно нам допомагати. Таким вольовим рішенням потужно, потужно. В Росії там взагалі не буде допомоги за кордоном. Але вона все одно викрутиться, тому що у них карта така, розумієте? Бачите, санкції на них майже не діють. От. Там за кордон дуже сильно поставлений в карті на те. Ну, у нас все догори ногами. Це ж ясно. Ну, Зеленський буде робити бажання вибори, але я думаю, що виборів не буде. Народ буде проти цих виборів у двадцять п'ятому році. А у двадцять шостому, забігаючи наперед, народ цю мафію скине. Ну, це Зеленського, Єрмака, там всі цих Татарових, коротше, всіх мафіозі, вони не пройдуть. Навіть при тому, що будуть фальсифікувати. Тотальна фальсифікація буде. Тотальна. Розумієте, вони проставили всіх своїх людей, чиновників. Чому чиновників куча, куча грошей їм виплачують, розумієте? Більше, на чиновників більше витрачається і на Верховну Раду, ніж на армію. Розумієте? От у чому річ. Ну, вони будуть, безумовно, лютувати будуть, ясно. Значить, Верховна Рада укріпиться. Я дивлюся, що там в Верховній Раді почнуться, ну, скажімо такі, коливання. А врешті-решт, що з ними буде і що робити з цими Зеленськими. Тобто, ну, скажімо, такі, скажімо, закони будуть виставляти до, ну, досить сумнівного такого характеру. От у чому річ. Тобто, в принципі, соляр на двадцять п'ятий рік непоганий. Можна говорити, що краще, по меншій мірі, то, що було в двадцять другому і двадцять третьому, ну і в двадцять четвертому роках. От, ну, результати бачимо. От, ну, тут ще багато що залежатиме від людей, від народу. Як вони себе будуть, скажімо, вести, чи піддадуться пропаганді цієї мафії зеленої, чи їм підкинуть так, типу, таких, як Залужний там, із їхньої же ж мафії, от, якого готували, як кажуть, запасний варіант, або підкинуть ще кого-небудь. О, ну, подивимося, поживемо, побачимо. Якщо у людей вистачить розуму вибирати ту команду, яка дійсно вміє, може і організовано відстоює ідеали і інтереси України, да? Значить, тоді у нас піде підйом. Ну, в двадцять шостому році, ну, побачимо зовсім іншу картину. От, я все сказав.